Христос народився. Славімо Його! Дорогі у Христі, щиро вітаю вас в ім'я Спасителя і Викупителя нашого Ісуса Христа, рожденного для нас, нам на добро, на втіху, на радість і на спасіння. Сьогодні ми будемо досліджувати один вірш із Євангелія від Луки. Це другий розділ Євангелія від Луки, а вірш 21. Написано: «Коли ж виповнилося 8 днів, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перш ніж він в утробі зачався». Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, зі Святого Писання ми довідуємося, що автором перших 5 книг Біблії, а йдеться про Старий Заповіт, зокрема, є Мойсей, слуга Божий. І ці 5 книг ще звуться П'ятикнижжям Мойсея, або на староєврейській мові Тора, вчення, закон. Мойсей є найважливішим пророком Старого Заповіту. Він також є автором чудового Псалма 90-го, який зветься Молитвою Мойсея. Обов'язково прочитайте цей псалом. І в цьому псалмі, зокрема, є такі слова: «Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ, і гордощі їхні, і страждання, марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо». 90-й псалом, псалом Мойсея, є найдавнішим у книзі псалмів. У ньому Мойсей описує гріхопадіння, його наслідки і смерть людини як один із наслідків гріхопадіння. У 5 розділі книги «Буття» Мойсей перелічує людські роди, починаючи від Адама і далі. І після кожного ймення він зазначає: і він помер. А далі називає інше ім'я і знов в кінці каже: прожив стільки-то літ, і він помер. Отож Мойсей дуже добре розумів, що таке смерть.
Але чи ми належно розуміємо це також? Досліджуючи Святе Писання, ми бачимо, як у перших розділах Святого Писання йдеться про людей, що жили сотні літ, а потім дедалі менше, менше і менше. І врешті-решт ми зустрічаємо ці слова у Псалмі 90, де Мойсей каже: «Дні наших літ у них 70 літ, а при силах 80». І це, як ми бачимо, є середній вік людини на землі сьогодні. Отже, навіть і щодо віку людського життя, а теж є Боже визначення у Святому Писанні. Щоби збагнути, що таке смерть, нам спершу слід зрозуміти, що таке життя. Творцем життя і усього, як каже Слово Боже, є Бог. З природи Бога ми дізнаємося, що життя – це є вічне існування, а Бог сам є поза часом. Написано, що Бог вдихнув у ніздрі Адама дихання життя, а не смерті. У книзі «Буття» є такі слова: «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Отже, Бог створив нас, наділив нас тілом і ще чимось дуже винятковим – безсмертною душею. Він створив нас не для смерті, такий був початковий задум людини, але для життя. Він не мав на меті наділяти смертю тих, що були створені на його образ і подобу. А смерть стала наслідком гріхопадіння, наслідком гріха. Дорогі у Христі, ми так часто бачимо смерть довкола нас. Надто сьогодні, коли точиться ця кривава війна, і щодня гинуть невинні люди, громадяни України. І гинуть лише тому, що вони українці і хочуть жити на своїй землі у власній незалежній державі. Біблія каже, що смерть – це прокляття, Божий гнів, Господня кара за гріх. І до цього нині нам ще додається те зло, яке денно і ношно продукує Москва, забуваючи про те, що і сама вона також є смертною.
З погляду Святого Писання, смерть кожної людини є ще одним ударом молоту Божого закону, який засуджує весь світ у стані його цілковитого зіпсуття після гріхопадіння. Смерть не є добрим приятелем, який проситься в гості до нас, і ми хочемо, аби він гостював. Ні. Смерть є ворогом. Американський поет Ділан Томас в одному зі своїх віршів каже: «Не йди смиренно в темну й тиху ніч, лютуй у гніві проти смерті світла». Але в боротьбі зі смертю наші власні зусилля марні, хоч людство упродовж своєї історії намагається винайти якісь засоби, які би продовжили людям життя. Усе надаремно. Земний час невплинно спливає, а разом із ним спливає і наше земне життя. Це незаперечний факт. Маятник часу залишає позаду нас цілі покоління спочилих і забутих, натомість для вічного Бога, для всемогутнього Бога, нині час є той самий, що вчора. В одному із християнських гімнів співається: «Час, як гірський потік швидкий, у забуття дітей своїх несе, що відлітають, наче зграйка мрій в той день, коли з'явилися на світ». Це підрядний переклад рядків англійського гімну. За рік, що минув, ми втратили багатьох наших співвітчизників, дорогі у Христі. Втратили рідних, близьких, приятелів, знайомих, синів, доньок, батьків коханих. Ми пам'ятаємо всіх, кого ми любили. Намагаємося берегти спогади і добру пам'ять про них у своїх серцях і передати цю пам'ять іншим. Так було і так буде. І Еклезіаст говорить: по правді усе марнота. А в ще одному християнському гімні є такий рядок: «Якогось дня цей світ залишить нас, зоставивши піску і смутку жменю».
Дорогі брати і сестри, дякувати Богові, що Мойсей не завершив свій псалом, допоки на місце закону не прийшло Євангеліє. Тобто він не полишив нас серед розпачу, але дав нам втіху. Як кожен вірний проповідник Божий, він проповідував закон ради Євангелія. Нагадаємо, що закон вказує на гріх, викриває гріх, а Євангеліє вказує на Христа, на Боже милостиве прощення наших гріхів. І в Псалмі 90 Мойсей серед іншого каже: «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре». То він звертається до Господа, щоби наше життя було життям, коли ми набуваємо мудрості від Бога. Сутність правдивої мудрості така: це не просто якась певна зрілість, яка приходить до нас із роками. Написано в книзі приповістей: страх Божий – це початок премудрості. Отже, мудрість в своєму початку має Божий страх, правдивий страх Божий. І говорячи про мудрість, Мойсей не має на увазі якусь колективну мудрість великих мислителів, філософів, мудреців цього світу. Ні. Він каже, що серце мудре – це те серце, в якому є місце для Бога, для Христа, для віри в Господа, покладання на Нього. Нашою мудрістю є Господь Ісус Христос, Син Божий, рождений у Вифлеємі. Це Боже милосердя щодо нас, Божа слава і краса, Божа любов, Божа ласка. Ісус Христос став дитям у лоні Діви Марії, а водночас також і нашим братом і приятелем, нашим Викупителем і Спасителем. З Ним і в Ньому ми в безпеці, як би не лютували смерть і диявол. Коли безсмертний Бог стає людиною, а Ісус Христос, відповідно до Святого Писання, є водночас правдивим Богом і правдивою людиною, то Він стає тою людиною, яка не знає смерті. Через те ми прославляємо Христа, що помер і воскрес на третій день. Безсмертний Син Божий прийшов на цей світ не для того, щоб жити в ньому, серед нас, а щоби померти за нас і за наші гріхи, а потім воскреснути нам на спасіння. І коли безсмертний Господь помирає за смертних людей, то вони завдяки Йому, завдяки Його Хресту, до якого Він прибив наші гріхи, отримують безсмертя. Дорогі брати і сестри, сьогодні, після Різдва Господнього, вшановується День Господнього обрізання, або, як ми ще кажемо у церкві, День Господнього ймення. І про цей день свідчать нам євангелисти, зокрема, святий Лука. Він розповідає, як Син Божий вперше пролив за нас свою кров на восьмий день після свого Різдва. Так належалося робити за законом Мойсея. Насправді, Ісус не потребував дотримуватися жодного припису закону, що вимагається від нас. Його людське єство було чистим, безгрішним, святим і досконалим. Син Божий втілився не заради себе, але заради нас. І став під закон заради нас, бо ми не спроможні виконати закон, заповіді Божі. І коли він впокорився обрізанню, то тим самим засвідчив, що буде виконувати закон досконало, щоби він більше не засуджував нас на смерть, тих, хто не здатний виконати його. Навіть більше, проливши свою кров, як немовля, під час обрізання, і викуповуючи таким чином усіх немовлят від влади гріха, освячуючи таїнство святого хрещення для їхнього відродження, Спаситель пообіцяв пролити свою кров за всіх людей, які будь-коли народилися і народяться у цьому світі. Дорогі брати і сестри, обрізання немовлятка Ісуса було тою публічною подією, під час якої Бог проголосив нам і цілому світові, що Син Божий своїм досконалим послухом і стражданнями забрав прокляття закону, яке було спрямоване проти нас. Він став одним із нас і залишився з нами назавжди. Він був разом із вами під час вашого хрещення, під час вивчення вами основ християнської віри, під час молитви. Він є з вами щоразу у церкві під час служби Божої і святого причастя, під час вашої сповіді. Він з вами зараз, в цей час, коли ми зібрані довкола Божого Слова. Він з вами завжди в радості і в біді, в щасті і в нещасті. Він ніколи не полишав вас. Це його тверда обітниця. Відвертаючи ваші очі і серця від смерті, від усього, що гине і минає, він каже: погляньте на вифлеємські ясла і побачте мене, вашого Спасителя. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вам дам правдивий мир. Немовлятком я пролив свою кров за вас і прийшов, щоб виконати закон за вас. Отож побачте мою досконалу праведність, мій послух, мій хрест і мою смерть на Голгофі за вас і за ваші гріхи. Я сам обрав бути заліченим до грішників, щоби взяти на себе їхні гріхи, знищити владу смерті, а вам натомість дати життя і то життя вічне. Подивіться на мій порожній гріб, на мої рани, на моє воскресіння, що є запорукою вашого вічного життя. Дорогі у Христі, пам'ятайте, коли ми, як діти Божі, християни, дивимося на земний час, що минає, на те, як невблаганно він добігає кінця, то ми думаємо не про смерть, але про життя, яке подароване нам Господом і Спасителем нашим Ісусом Христом, що переведе нас навіть через долину смертельної темряви, як написано у Псалмі. І залишаючи позаду тих, кого ми любили, ми продовжуємо далі радіти, знаючи, що Викупитель подарував нам вічне життя, що в Його ім'я ми будемо жити і будемо працювати, а одного дня станемо перед Ним. І ми не боїмося стати перед лицем смерті, тому що маємо в особі Христа Викупителя і Спасителя. І Він переміг смертю своєю смерть, нашу смерть. Переміг цього запеклого ворога усього людства, який сковував людей путами страху, відчаю і жаху. Кожен свій ранок, кожен свій день ми розпочинаємо у живій спасенній вірі в однородженого Сина Божого, який живе і царює разом з Отцем і Святим Духом нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь. Христос народився. Славімо Його!